Вітаю, представтесь, будь ласка, ваше прізвище, ім'я і посада.
Доброго дня, я Євгенія Писаренко, консультант роботодавця офісу «Зроблено в Україні».
Які успішні приклади отримання гранту вже є у Павлограді і у яких сферах найчастіше відкриваються бізнеси саме за підтримки центрів зайнятості або таких центрів, як ваш?
Ну, такі давайте ті, що були останні, скажімо так, у нас була така досить цікава ідея поєднання двох бізнесів в одному просторі. Це було відкриття квіткарні кав'ярні, де особа, яка при отриманні гранту зареєструвалася фізичною особою підприємцем, відкрила кав'ярню, і там також вона є можливість придбати в неї квіти. І цей момент, коли створюють на замовлення букет, в цей момент відвідувачі можуть смакувати кавою та смаколиками. Ще у нас відкрився недавно заклад, такий теж цікавий, трошки унікальний своїм продуктом. Це дружина ветерана започаткувала свій бізнес і відкрила заклад, в якому виготовляють такий, знаєте, унікальний продукт для Павлограда. Це кюрташ-калачі, це угорська така страва. Ну, це так досить цікаво, як на мене.